У міському будинку культури провели вечір пам'яті Героїв Небесної Сотні за участі заступника міського голови Галини Безкоровайної, родини Героя України Миколи Дзавульського, чиє життя обірвалось на Майдані рівно десятьох років тому.
Мій тато був вчителем. І я думала про те, що якби він був живий, він би однозначно доторкнувся до серця кожного учасника того заходу, тому що він був неймовірний. Він все робив з любов'ю. Він був справжнім. Він ніколи не домовлявся з совістю, він жив по совісті. Але був дуже принциповим у своїх поглядах і переконаннях щодо України, щодо історії. Це людина, яка настільки любила життя, і він вмів тішитись, помічати любі дрібнички, вмів бути вдячним. І от його такою особливою рисою було, так як вчитель, викладач, він був дуже розумний і він завжди був жадний до знань. Для нас дуже важлива пам'ять. Тата не вернути, Героїв Небесної Сотні не повернеш і всіх загиблих. Але коли про них пам'ятають і коли це доносять молоді, і коли вони можуть відчути, наскільки це сильно, наскільки це важливо і що це означає, то все буде Україна і все в нас буде добре.
Присутні згадали учасників Революції Гідності, які загинули у боротьбі за свободу, та активістів Майдану і усіх воїнів-захисників. До присутніх звернулась заступник міського голови Галина Безкоровайна, яка зауважила, що вже протягом десятьох років, як біль пронизує наші серця за тих, хто піднявся проти неволі і беззаконня, наголосила, що ми завжди повинні пам'ятати героїв, які загинули за правду і свободу, серед яких і наш земляк.
Дуже жаль, що саме події Майдану, де проявився героїзм, мужність, волевиявлення українського народу, стали трагічними, тому що сто сім небесних ангелів піднялися в небо. Ці дні для нас трагічні, і кожен з українців, напевне, не стоїть осторонь того, що відбувається. Ми молимось і дуже віримо і надіємося, що все-таки ми відстоїмо нашу Україну, що життя в ній буде вільне і наші діти і внуки будуть жити в тій державі, про яку ми мріємо.
Під час заходу присутнім нагадали про буремні події Революції Гідності, про безсмертний подвиг Небесної Сотні. Захід супроводжували виступи виконавців та колективів міського будинку культури. Відбулась церемонія покладання квітів на Алеї Слави Героїв України та до пам'ятної дошки Героя України Миколи Дзавульського.